Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачистили ото дерево, тут боса били. Тут ми все пройшли, і тут подивилися, і залишилась у нас тут тільки от частина, от ті от руїни от, лісного народу. От так. Напевно, це відео ми якраз от підемо по тих всіх руїнах, позбираємо тут все, що можна, дослідимо, і вийдемо на цю дорогу, і, певно, підемо тут до благодаті вийдемо. Що, давайте розпочнемо, подивимося, що ми там зможемо знайти. Так, найлегше було найближче, бачите, з того тунелю йти. Правда, можна було і звідси, але давайте. Я вирішив, що звідси буде скоріше. Так, йдемо, дивимося, що ми тут бачимо. Так, виходимо, як завжди, тут купа горобини. Всяка. А, тут я тоді вже показував, тут є вон соняшника. Два росте. Так, давайте кругами побігаємо, подивимося, можливо, вони ще нам щось приховали. Так, тут горобина, тут горобина. Так, тут я нічого не бачу. Он бачу десь той черепок з руною нам впав. Так, тут у нас квітка. От, і добігаємо ми до перших руїн. Тут їх вони розкидані, їх не, вони не одні. Так, знову ходять тут ті дивні створіння. Так, давайте з ними розбиратися. Так, з одним ми розібралися. Так, вон тут сидить ще один. Ага. Навіть не сидить, там і купа сидить. Тут ще один ходить. Так, з ними треба швидко розбиратися, поки вони нас не встигли своєю штукою вдарити миттєвою смертю. Так, все, тут ми з ними ніби розібралися. Так, що у нас випали екскременти.
Так. І можемо подивитися, що вони охороняли. Бачите, тут є підземелля. Відкриваємо і бачимо скриню. А в скрині в нас золотий гнів. Золотий гнів то в нас є молитва, я так розумію. Так. Робить золоту ударну хвилю, яка відкидує ворогів. От така от річ навіть. Хай буде. Так, у нас для колекції все підійде. Так, куди нам іти далі? Дивимося. Так, ти не в ту сторону, я так розумію, в ту сторону. Ага, от продовження. Так, дивимося ще тут навкруги. Так, можливо, ще як щось знайдемо. Так, о, тут кабанчик ще бігає, а нічого нам не випало з нього. Так, отут тут продовження тих руїн. І тут у нас лежить лут. Ще, бачите, отруйні дротики. п'ять штук. Так, що тут ще навкруги? Так, дивимося. Чи ми часом нічого не пропустили. Так, звідти ми, по-моєму, приходили. Так, йдемо в ці ще руїни. Заглянемо. О, а тут оті слимаки. І там, он, бачу, лут далі є. Так, ага. Вони, блін, попасти в тих слимаків треба. Вони ховаються від магії. Тих дивись, в ложбинах. Хе, попасти <laughs> неможливо, ну. Тож треба так. О, нарешті попав. Так, а давайте тих зразу спалимо, може, вогнем. Їх там багато. О, так, здається, набагато простіше. Так. І що вони нам тут охороняли? А, м'які, м'яку бавовну всього, на всього. Так.
Тут маємо квітки, квітки. І тут маємо лут іще охороняють. Так, ну давайте з ними швиденько розберемося. Раз і два. Дивимося. Так, а тут м'ясо вялене. Так, забираємо. Так, куди нам далі? Так, ага, ми ще тут. Давайте подивимося. Так. Гриби. Звідси. Ага, тут от ще соняшники бачу. Так, тут горобина. О, тут якось зверху, я так бачу, по тих можна спуститися навіть буде. Так. І там ще ті руїни. Ага, ось ще один соняшник. Тут повзають слимаки. А, і тут одні, а там ще одні руїни. Ай. Забираємо. Так. Давайте ще от з тим. Давайте підемо, напевно, ще до тих руїн. Подивимося. Так. І потім підемо ще в ті руїни. Ой. Так, щось я не побачив того слимака. І він нас повністю плював. Так, йдемо. Та-та-та-та. О, отут ми зразу бачимо, був скарабей. Бачите, і зі скарабея нам випало. Так, випав попіл, здається. Так, дивимося. Попіл. Отакий золотий удар. Значить, з цієї сторони його можна було не побачити. Але вхід з тої, з тої було краще видно. Так, тут ще багато слимаків повзає. І тут ще навіть стоїть такий ще той чувак. Ох ти! Так, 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 тікаємо. Я знов за магію не подивився. Ох, як він миттєвою смертю плюється.
Може нас так... О. Так, треба не забувати дивитися на шкалу магії. Так. Йдемо тут, а ще бачимо, лут лежить. О, кров монстра, дві штуки. Так, а ну тут от біля того дерева ми вже тих зачищали, то вони охороняли тут з босом ходили. Так, нам не, не потрібні вже. Ми поки бігаємо по руїнах. Так, і забираємо тут, о, ще одні рецепти. Так, дев'ятнадцять, дивимося, що вони нам дають. Так, де то? Так, от дев'ятнадцять. Добре, рецепти. Солодкі. Так, той і камінь. Що то воно таке? Так, у нас вже стільки того всього. Бум-бум-бум-бум-бум. Попробуй. Знайди, що воно дає. Так. Хм. Де воно є? Щось я навіть не бачу. Так. Хм. Да. Щось можемо робити, а що? Що ті рецепти нам дали? Так. Який то ізюм мав бути, якийсь написано було. Щось я не бачу. Хм. Так, о, мало щось дати. Але щось. Але так я і не зрозумів. Ну, давайте ще раз глянемо. Так, родзинки. Якісь там родзинки. Так. Дев'ятна... Так, дев'ятнадцятий, так. Солодкі родзинки. І зігріваю... А, зігріваючий камінь я бачив. Зігріваючий камінь. От він, та. А родзинки. Що за родзинки? Де вони родзинки? Хм. Де ті можуть бути родзинки? Так, то не родзинки. Ні. Ні. То м'ясо різне. Черепахи. То бо... ті бомбочки.
Хм. А які, що за родзинки? Маска. Хм. Не знаю. Може, то вон то щось мають на увазі? Не знаю. Так, ну добре. Я думаю, то не, такі, не так вже все і важливо. Ой, так, йдемо далі, дивимося. Ага, не в ту сторону. Нам ще руїни в ту сторону. Нас очікують. Так, вон тут ще слимаки повзають. Бачу, їх тут повно. О, ще один. Ще й. Мало того, що слимак ще й нападає. Ну. Дивіться, скільки їх тут розплодилися. Зі всіх сторін. І всі хочуть нас обтраскати. По повній. Ще й та штука ходить. Ой. Ну. На нього не можемо. Ой, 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 ой. Тікаємо, тікаємо, поки нас не... То він нас також обтраскав. Так. Знов ті слимаків купа. Так. Ну, давайте. Розберемося ще з ними. Так. Щоб... Ох ти, скільки їх. Ну, давайте вогнем їх попалимо. О. Зразу менше їх стало. Все? Чи ще десь залишилися? Такі противні. Так. Що ми тут бачимо? Нічого. Так, що ж вони їх стільки було охороняли? О, щит. Зараз глянемо. Он тут ще один слимак залишився. Так. Забираємо, дивимося, що то у нас за щит такий. О, щит зі знаком.
О, він навіть потрохи здоров'я збільшує. Угу. Хто любить носити щити, то я гадаю, той щит буде зовсім не зайвий. Буде відновлювати здоров'ячку. Правда, захист такий собі, фізичний дев'яносто п'ять. Ну, нічого. Так, хай буде. І тут ще камінці маленькі два. Так. Ну, камінці то таке. Так, ну. Ой, на що я випив? Так, там не натиснув. Так, добре. Тут ми вже руїни дослідили. Давайте ще пробіжимося тут. Так, там ми, ми звідти от прийшли. Вон якраз по тих, що можна спуститися. Давайте подивимося ще тут по закутках. Вон, ще руну знайшли. Так, квітка тут у нас. Тут у нас ще соняшник. Так, добре. Горобина. І тут горобина. Все, ні, ще горобина. Все ніби. Так, туди ми піднятися не можемо. Ми там, бачу, тільки можемо спуститися. Угу. Так. Забираємо все, що погано лежить чи погано росте по дорозі. І потім з нього щось або приготуємо, або продамо просто тупо. І заробимо трохи рун. Так, куди ми там? Ага, тут на виступ. Нам ще, на... Вон ще один виступ є. Йдемо, дивимося. Тут ще квітка росте. Так, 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 так. Що у нас тут? Вон там ще один чувак ходить. Е, хай собі ходить, не будемо. Ми його, напевно, вже раніше вбивали. Я собі так міркую. Не будемо бігти до нього. Так, сім'ячко ми тоді забрали минуле відео. І прокачали, до речі, трошки фляг більше нам стало. Так, біжимо от сюди, на цей виступ.
Бачите, сюди в кут. Вони, бачите, люблять тут ховати. І вони нам заховали сюди от самий кут лілію. Ну, горобина то таке, а от лілію вони сюди запхали. Бачите? Кому треба, може сюди збігати і її забрати. Так. От, виходимо на дорогу. І тут у нас з'являються нові вороги з новою зброєю і одежею, якої в нас немає. Треба буде потім якось якесь буде відео, де їх буде побільше. Ми, я так розумію, там, де ті млини, там далі ми їх там будемо зустрічати багато, то треба буде повибивати і вам показати. Так, заходимо сюди по дорозі. Так, їх десь тут має бути. Оп. Бачите, вони кожен має свою зброю різну. Так, і що нам з них випало? Вон, золота руна третя, зброя і одежа не випала. О, там ще один стоїть. Так, все тут, а ми з ними розібралися. Так, подивимось, давайте з цієї сторони. Он, бачу, там вдалині є скарабей. Але я гадаю, ми до нього підемо. Напевно, коли підемо по тій дорозі, разом що сходимо ще, заберемо руну. А до того скарабея підемо, як підемо по тій дорозі зачищати. Тоді відволічемося і зайдемо до нього. Десь, не знаю, в яке там буде відео. Так, о, тут ще знаходимо лут. Отруєну змазку. Так, давайте подивимося ще тут за тими млинами. Так, до тих млинів зайти неможливо, так? Млини прикольно, тільки вони вже поламані. Оті, до речі, вороги називаються якісь там танцюючі, блін, не знаю, що. Бо вони там далі там будуть десь танцювати, я так розумію. Зараз ми тут, о, тут ще якась квітка.
Давайте підемо до тої благодаті. Так, ті руїни ми з вами вже, ті руїни ми з вами повністю зачистили. Тому йдемо, дійдемо до благодаті. Де вона у нас? Так, о, тут ще одна дорога. Ми попали на ще одне велике перехрестя доріг. Нам туди далі. Так. О, доминула. Так, де то ми з вами попали? Ага, о. Ти них. Так. А вон, бачите, вони танцюють. Ха. Ну, давайте запалимо. Благодать. І гадаю, вже, щоб все на купу, щоб можна було роз'єднати і не було все на купу. Ми це відео зробимо окремо. Будуть ті руїни дослідження, а напевно на слідуюче відео вже підемо сюди, От, в то село тих млинів. Тому будемо, певно, на цьому відео закінчувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!